Не хочеться, щоб помирали, погибали наші хлопці. Наші хлопці, які дійсно страждають там за нас. Через те ми тут і будемо ходити. І що в наших силах буде? Ми ходили і на Майдан, і на Віче, і ходили, і приносили, теж приносила і е, їду, і медикаменти приносила. Ну, всім, чим я могла, тим і допомагала.
Я дуже бажаю, щоб ми дождалися всіх тих, хто молодший за нас, дождалися додому.
Хлопці бачать.
Бачить, от чи бачить хлопці Небесну Сотню там?
Я хочу, щоб вони нас бачили.
Запали свічку віри, надії та миру разом з нами, щоб виразити наші співчуття, наш біль через ту втрату, яку переживає країна, та подякувати тим, хто у неспокійному сході України вдень і вночі героїчно охороняє наш мир і спокій. Душею ми завжди з ними. Пам'ятаймо, герої не вмирають, вони навіки залишатимуться у наших серцях.